Привіт! В даному відео розкажу, що таке Binance Alpha, як крутити, як зекономити а, кошти на комісії та бути завжди eligible на дропи. І, безумовно, покажу також, як брати участь в I D O і що буде з новою системою після тринадцятого числа. Отож, для початку нам потрібен аккаунт Binance, пройти там верифікацію, та й зрештою більше і нічого не потрібно. А далі ми нажимаємо більше і гортаємо вниз. Ось тут у нас знаходяться новини і бачимо Alpha Points. Заходимо туди. А зверху у нас буде писати, скільки у нас вже є накопичено поінтів за останні п'ятнадцять днів. А знизу, що нам потрібно знати, так це ю ай ді і його останню цифру. Якщо у нас остання цифра, наприклад, чотири, як у мене, то у нас буде шанс при роздачі airdrop отримати Lucky Drop. Тобто, якщо у нас немає, наприклад, сто вісімдесят поінтів, або двісті, наприклад, у мене немає двісті поінтів, і завтра дропається токен. Вони вказують, що нам потрібно двісті поінтів, але якщо у нас стільки немає, то ми можемо отримати за допомогою Lucky Drop, якщо у нас є, наприклад, із ста шістдесяти поінтів до ста дев'яноста дев'яти. І lucky число вони пишуть, там, наприклад, три. А якщо три буде, то я не виграв, звісно. Якщо чотири, то я виграв і отримав свій airdrop. Отож, що у нас є і як нам накопичувати по максимуму наші поінти. Я буду розказувати, як я роблю і чому це вигідно. Отож, спочатку баланс. Отож, за сто доларів і тире тисячу доларів, тобто дев'яносто дев'ять, ми будемо, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ми будемо отримувати один лишень бал. Це досить мало, і на дистанції це зіграє з нами поганий жарт. Тому я рекомендую усім е, тримати тисячу доларів плюс і отримувати за це два бали. Якщо, звісно, у вас ж немає тисячі доларів, то так, приходиться тримати там, скільки у вас є. Але я думаю, тисячу доларів у вас знайдеться і тримайте е, завжди на Binance. Що у нас є внизу? А, це об'єм. І е, на ньому потрібно набивати чим більше поінтів. Тут у нас пише, що за кожне подвоєння ми будемо отримувати все більше поінтів. Тут написано, що тут нібито максимум п'ятсот дванадцять і тощо. Тобто наступне набиття у нас буде тисяча двадцять чотири, це ми будемо отримувати десять поінтів. Це нас також не цікавить, нас цікавить чотири тисячі, а, там, якщо не помиляюсь, вісімдесят або чотири тисячі сто.
Це нам важливо, і ми стільки будемо набивати, якщо ми тільки тепер зареєстрували аккаунт, або ж її раніше реєстрували. Це також нам потрібно. А на це ми будемо витрачати близько двох доларів трьох доларів. Можливо, інколи у вас дійсно будуть якісь проскоки там і будете витрачати шість доларів. А, але це буває рідко, тому рекомендую крутити чотири тисячі або дві тисячі. Що ми будемо отримувати? Ми будемо отримувати кожен день, якщо ми крутимо чотири тисячі, чотирнадцять поінтів, або ж якщо дві тисячі, то тринадцять поінтів. І на дистанції, якщо б я крутив по дві тисячі, у мене було б за п'ятнадцять днів сто дев'яносто п'ять поінтів. В середньому зараз там люди крутять чуть-чуть менше, по тисячі, якщо я не помиляюсь. Тому завжди добре, коли ви крутите більше, тому що Binance відбирає чуть більше середнього по балам і видає їм дроп. Але система поміняється тринадцятого числа і будуть нам уже віднімати поінти тим, хто взяв участь. Тому рекомендую також зробити якомога більше аккаунтів, телефонів, на них курс зробити, на своїх родичів, на кого зрештою зможете. І крутити там також. Це дасть вам змогу в кількості аккаунтів, і таким чином, чим більше у вас аккаунтів буде, тим більше ви будете отримувати через те, що поінти з нових проєктів, як тільки ви берете участь в них, будуть спалюватись. Поки невідомо, скільки, звичайно, будуть спалювати, але я думаю, що приблизно десять двадцять-двадцять п'ять поінтів нам будуть спалювати за участь в проєкті. Звичайно, нам буде змога вибирати, чи ми хочемо прийняти участь у ньому, чи ні. Але це вже в подальшому. Отож, можете подивитися, як я крутив, бачите, тут дев'ять зробив, це був один із перших днів, коли я почав робити, обсяг зробив малий, тому і дали дев'ять поінтів. Тут я вже почав крутити по даній системі, ще не докинув а, тисячу доларів, тому отримав дванадцять поінтів. І тут вже почав побільше крутити. І зараз буду ще більше крутити по чотири тисячі. Так, побачили, і тепер по витратам перейду. У нас на вибір є альфа ось тут, або ж на гаманці. Де я кручу? На деяких телефонах, звісно, я кручу Ось тут. Але різниці як такої немає, тільки якщо у вас один аккаунт. Розкажу, як на ньому можна зекономити, якщо у вас немає багатьох аккаунтів і є кошти, з допомогою яких ви можете більше крутити. Отож, тут все стандартно, на біржі заходимо, наприклад, в Zcash, він більш стабільний і на ньому дуже мало витрат. Тут вставляємо триста доларів. Також, дивіться, щоб не втрачати, нажимаємо ось тут, де пріоритет ціни, і міняємо на власний, вставляємо ось так. Прослизання нуль цілих один відсоток. Таким чином, якщо токен там різко впаде, вам не дасть купити і ви нічого не втратите. Тут також виставляю. Швидко. Так. І міняю. Кожен раз це потрібно робити, виставляти вручну, тому що вона скидується, на жаль. Так, ось я прикрутив, подивлюсь, скільки я витратив. А, витратив на дану транзакцію п'ятдесят центів. А, який мінус крутити такими малими сумами? Тому що багато комісії. Зазвичай я кручу на тисячу доларів. У мене тут гроші просто на гаманці, і одразу покажу інший спосіб. І плюс також не забуваю крутити Sonic мережу, тому що обіцяють дроп. Кручу кожен день по сто доларів, що ж вам рекомендую. Я купив Sonic, але тут ви можете обрати, наприклад, ю ес ді сі. А, зараз буду крутити Sonic. Також е, будуть е, нам дропати токени за об'єм. Тому крутіть завжди одну і ту саму пару, щоб потім зайти в топ десять тисяч або топ двадцять тисяч гаманців по об'єму і ще додатково отримати нагороди. Так, все я тут зробив. Тут я не виставляю зазвичай нуль цілих один відсоток, тому що маленька сума. Далі заходимо в гаманець. Нажимаю більше, гаманець. Так, що у нас тут? Ринки. Обираю Zcash. Swap. Тут зараз побачите, що по транзакціям чуть-чуть менше виходить у мене. Інколи, звичайно, може бути два долара. Але це буває, коли ринок нестабільний. Ну, як бачимо, тут, по ідеї, зніме долар і двадцять центів. Що є ок, досить ок. Так. А де переглянути тут історію? Виходжу, активи, історія. Так, бачимо, що я міняв дев'ятсот доларів ось тут. І е, витратив на комсу нуль дев'яносто центів.
Е, зробив я скільки? дев'ятсот. ікс два виходить, тому що на Binance, е, Binance Smart Chain, тобто комісія ікс два, це є вже тисяча вісімсот е, об'єму. Плюс триста там зробив, то вже буду eligible на дві тисячі сорок вісім, це вже у нас буде, якщо не помиляюсь, одинадцять поінтів. Я зазвичай кручу чуть-чуть більше зараз, тому показав тільки один раз, далі потім докручу. Дивіться, розкажу таку альфу, можна сказати. Як крутити майже без комісії. Я так не роблю, тому що не вистачає коштів, можна сказати, на усі аккаунти, і це трошки муторно. Але якщо у вас один аккаунт, я б рекомендував так робити. Що ми робимо? Заходимо, наприклад, де у нас тут? Так, тут є B N B. По суті. Угу. Ладно, можемо ось тут нажати торгівля, обрати B N B. Міняємо U S D T на B N B на, наприклад, на дев'ятсот доларів, так? Добре, я не буду міняти, зрештою, я поміняю на десять. Так, поміняли, в чому сенс? Купляємо B N B і крутимо об'єм через B N B. В такому разі комса буде в два рази менше. Тобто, якщо ми би крутили на дев'ятсот доларів U S D T, то комса долар. Якщо ж ми крутимо в B N B, ось так, як тут у мене показано, то комса буде там не долар, а нуль п'ять, а то і нуль три цента. Можливо, навіть і менше. Ось бачимо. Давайте я покажу на прикладі. Міняйте обов'язково не всю суму, щоб потім вистачило на комісію. На жаль, на малій сумі не знаю, що покаже, буде видно, що дійсно мало комісії, але попробую показати вам історію. Так, ну тут вже тяжко мені розраховувати копійками. Ну, витратив а, три нуля один, можна сказати.
Тобто досить мало. Давайте порахуємо. три нуль один ікс, ну, по сімсот доларів там. Ну, ось стільки я витратив. Так, правильно ж. Раз, два, три. Ну, так, вірно. А, на цьому у мене все. Будь-які питання в Телеграм, чат. До зустрічі.